Їхали на мийку помити тут трохи той бампер, молодіж. Подивіться, який він брудний. Машину поки що мити не будемо, бо то без сенсу, і так було то. А то треба помити. Що, включати тобі теплу воду? Тепла вода. Пігнав!
О, він же ту води не видів, дай Боже.
Ну. Відколи ці купив, ні? Зараз такий дідько виглядає. Зараз ладні помиємо. Вже буде без болота трохи, да?
Ну, я би помив йому, але.
Тебе помиємо?
Та, але не хочу.
Але ти каліка, да?
Я таких мойках не мию.
Я поняв.
Що він там?
Перну?
Так.
<laughs> Як завжди. Діда, то що таке на евакуаторі везуть? Якогось джипа?
Джеп, джеп. Якийсь новий, новий джеп.
Якийсь новий?
Та, я видів, морда там якась така нова, ладна, така файна.
А що, побитий?
Та ну ж, але виджу, вам, віж, ті колеса от го хаткою стали.
Бачу, якась там широка резина.
Та, проб'єте, бачу, заднє ліве колесо проб'єте.
Коротше, молодіж, їздимо трохи по місту, без бамперів. Цікаво, чи нас зупинить якась поліція і лілька дьорне.
Якраз скажи, по місту їздимо.
Поліцаї сидять, ні?
Ну, а як?
Поліцаї, якщо зупиняєте, то так, хіба сі
По-братськи всі зазнимкувати, ну то ви самі видите, що стане обвіси, то не просто так зняв бампера, то по нужді.
поздоровкайте, поздоровкайте. Так що такі то справи. Будемо зараз, не знаю, ставили ставки, подивимося, молодіж. Чи зупинять нас, чи не зупинять.
Я думаю, що ні.
Я щось теж думаю, що ні.
Ну хіба якісь ще...
Ну, наразі ми щось на них не попали.
Так, хіба якісь ще вперті вже стоять.
<coughs> Я ні на що не намікаю, але ми вже близько.
Що ти хочеш? Ми дуже близько, ми походимо по лезу назад.
Ходимо по лезу.
Ми ходимо по лезу, хіба отак зробимо.
Та ні, та все, стій, та стій, нормально все. Що ти хочеш, бачу.
То я хочу?
Хочеш пісюльку чи що?
То я хочу, чи то ви хочете?
Ні, ну ми просто їдемо на каву легеньку якусь, на заправочку.
Ну то їдемо, все, я тоді їду легенько, сі за машинами ховаю.
Юля є у Львові.
Що?
Юля є у Львові. Що?
Що ти мені це будеш байки розказував? Що знаєш, що Юля Франківську чи що? Боже, не можу дарив на рахунок Юлі. Я то що кожен день монітор, що де і коли, мене тут свої люди, вона тільки пересікає границю Франківськ Львів, я вже знаю, що вона їде сюди.
Ти її пильнуєш, та?
Я пильную двома оками.
Нічого собі.
Ха-ха, ти думав.
Слідкуєш повністю, та? Повна слежка.
Повністю малу січу страшно, Назаре.
<laughs>